З Божою допомогою ми доїхали до початку Донецької області.
Ми привезли допомогу для жителів міста Покровськ та прифронтових сел.
З нами отець Ростислав, який тут скільки років служив?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять років прослужив в Покровську. Зараз він приїхав до нас і вже є кліриком Одеської єпархії. Але як він знає тут всі дороги, є поводирем, то він приїхав з нами. Тож не переключайтесь, діліться відео і будьте з нами.
Не имамы иные помощи, не имамы иные надежды, разве Тебе, Владычице, Ты нам помози, на Тебе надеемся и Тобою хвалимся, Твои бо есть мы раби, да не постыдимся.
З Божою допомогою ми добралися до міста Покровська, до храму, де нас чекають люди, і будемо роздавати гуманітарну допомогу. Дорогие братья и сестры, мы рады вас приветствовать с солнечного города Героя Одессы. По благословению митрополита Агафангела мы приехали к вам сюда, в неспокойное место, для того, чтобы провести гуманитарную помощь, еду, средства гигиены, финансы, которые мы собрали на благотворительных ярмарках. Мы желаем вам крепкого здоровья, Божьей помощи, силы все пережить, молиться за всех нас. И от всего сердца примите от нас вот эти христианские подарки.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владика Агафангел, дозвольте вам щиро подякувати за вашу допомогу, яку ви сьогодні привезли і ваші клірики доставили для тих людей, які сьогодні дійсно нужденні, яким необхідна сьогодні Ця допомога. Ми щиро вам дякуємо. Дай Боже, щоб люди, які збирали цю допомогу, також Господь їх наділив радістю, любов'ю і миром, якого ми всі очікуємо. Спасибо вас, Господи.
Спасибо, большая вам благодарность отцу Агафангелу и всей епархии Одесской за великую помощь, которую вы не забываете такое трудное время для нас. Вы все-таки делитесь своими, чем, чем сможете, и помогаете нам. Дякуємо и большое вам спасибо.
З Божою допомогою, поки лунають взриви, ми роздали допомогу і відправляємося далі до селища, яке називається Добропілля.
Добропілля. Зараз ми приїхали в Добропілля до храма Святої Трійці, де нас чекає більше сімдесяти людей для того, щоб передати їм допомогу, яку було зібрано з благословення нашого митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела для людей прифронтового міста.
Дякуємо за допомогу, яку надали нам.
І бажаємо доброго здоров'я, наснаги духовної.
Заботу за нас, що пам'ятаєте, що ми тут є на нашій землі. І це своєчасна допомога для нас. Щиро дякую від цього серця, низько кланяюсь.
Дякуємо велике владикі Агафангелу. Дай Бог здоров'я, много і блага літа і тим людям, що нам оказали таку допомогу. Це дуже велика справа. Хай Господь вас щиро за це вознаградить.
Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за все и за радость. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за скорбь и за радость.
Пусть Господь допоможе нам і всьому нашому українському народу, щоб мир осіяв в нашій землі і Божа благодать завжди була з нами.
Хочу поблагодарить э, за то тепло, за ту радость, за ту помощь, которую братья и сестры передают э, нам в наши тяжелые времена с Одессы, с любовью, с верой в Бога.
Благодарим за оказанную помощь, материально-финансовую. Вот, желаю вам тоже мира и процветания и благая лета. Спасибо за вас.
Пусть Господь дарує многі великі багаті літа цих наших прихожан.
Основна місія нашої поїздки була в тому, щоб привезти гуманітарну допомогу, кошти, забрати людей на евакуацію. Но людей на евакуацію поки немає. Але основну місію ми зробили.
Ми зробили добре діло, привезли людям допомогу та віримо, що це не остання наша поїздка. Ми будемо ще їхати, ще допомагати. А ви долучайтеся, донатьте, і разом ми зробимо більше добрих справ.
Бо добро об'єднує.
Об'єднує.